Бляха, і чого воно таке, те сало і м'ясо дороге? Ось що дивіться, взяв свиню, спарував, і дивіться, ось раз, два, і вже скільки маленьких поросят, да? Грубо говоря, сто чотирнадцять — сто п'ятнадцять днів і вже малі поросята. Тю, раз, два, там ще погодував, і все нормально, і вже воно куча сала і куча м'яса. Ну, але чогось ніхто не думає, що може бути все зовсім іначе. Для того, щоб спарувати таку свиню, треба її потримати двісті десять днів плюс, провакцинувати, проглистувати, ну а потім чекати сто чотирнадцять днів і прийняти опорос. Ну і не завжди воно все так, як книжка пише. У багатьох на картинці воно по красоті, але чомусь сало і м'ясо подорожчало в ціні. А ну, друзяки, напишіть свої бачення і свої коментарі. Яка це легка робота і чомусь ніхто, хто поїхав із села, назад вертатися не хоче. Тому що, щоб щось мати, треба ще й вкладати, а потім уже щось забирати.